Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
Радник міського голови Маріуполя повідомляє, що в напрямку Розівка-Гуляйполе рухається ворожа техніка. Колона з дванадцяти танків, семи вантажівок з поки що живою силою, три тентованих вантажівки з боєкомплектом та чотири паливозаправника. У тимчасово окупованому Енергодарі та інших містах і селах колаборанти проводять так звану інвентаризацію майна. Українців змушують прийти до якогось офісу з оригіналами документів, щоб поставити нерухомість на облік. Певне, щоб колаборанти змогли перереєструвати потім на себе. Окупанти не мають ні жалю, ні совісті. У Мелітополі знайдено вбитого двадцятишестирічного колишнього співробітника комунального підприємства «Чистота» Руслана Федоренка. Його ще весною загарбники взяли в полон на блокпосту. Окупанти відсторонили чергового мера Енергодара Молокова на прізвисько Волга. Не так давно був кинутий за грати через корупцію, а зараз він не виправдав очікувань. Хто зна, де знайдуть зрадника. А рух спротиву щодня посилюється. Хтось з села Миронівка Мелітопольського району настільки хотів позбутися триколору на місцевому будинку культури, що спалахнула вся будівля. Проте ніхто з місцевих і не збирався гасити пожежу, адже окупантам та їхній символіці горіти у пеклі. Всі мешканці області чекають на деокупацію та особисту розмову з колаборантами, зокрема і в Енергодарі.
Я можу сказати, після Херсону одне слово – чекають. Чекають з нетерпінням. З колаборантами треба, напевно, вести іншу роботу, їм треба не давати тікати, бо більшість колаборантів вже втекли з міста. От, і це досить дратує місцеве населення, яке зараз знаходиться або на передовій, захищаючи рубежі нашої, там, нашої країни і від, відвоюючи кілометр за кілометром. От, бо вони хотіли з ними особисто поспілкуватись, коли приїдуть до Енергодару.
Бавовна завітала до окупантів і у Михайлівці. Українські бійці вразили місце скупчення живої сили та знищили понад тридцять осіб, стільки ж і поранених. Тим часом головний гауляйтер Балицький ще той вигадник. У своєму інтерв'ю на одному із ерефівських каналів він запевняє, що за проукраїнську позицію та символіку нікого не депортують з тимчасово окупованої області. Проте, як ми з вами спостерігали майже дев'ять місяців, то рашисти лише те і робили, що викрадали проукраїнськи налаштованих людей, перевіряли телефони та виганяли на територію підконтрольну Україні.
Да, да.
Гендиректор МАГАТЕ повідомив, що окупанти знову влаштували провокації на території Запорізької АЕС. Пролунало більше десяти вибухів. Внаслідок обстрілів пошкоджено деякі будівлі та системи на майданчику ЗАЕС. Ці наслідки поки що не є критичними для ядерної безпеки. Українська рок-група «Гайдамаки» дала благодійний концерт у Польщі та передала привіт мелітопольцям. Також на концерті збирали кошти для українських військових.
З любов'ю, гайдамаки, ми вас дуже чекаємо.
Чекаємо вас у Мелітополі, українці.
До зустрічі в Мелітополі.